Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару комбінованого світла від компанії ALED модель 49B810. Постачається ось такій упаковці. Всередині у нас знаходиться два варіанти кріплення з фіксуючими елементами. Кріплення металеві, також інструкція з схемою підключення і також сама фара. Ось така фара на 40 потужних світлодіодів. Світлодіоди загальною потужністю 240 Вт. Корпус фари абсолютно повністю металевий. Задня частина виготовлена в вигляді радіатора. Це є пасивна система охолодження фари, що не дає тим самим перегріватися фарі. Попереду встановлений міцний пластик. Довжина фари 54 мм, 54 см, вибачаюсь. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт. Фара повністю герметично проклеєна. Зараз ми під'єднаємо фару на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Має білий колір світла. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін. І нагадаю, фара комбінованого світла. Потужність фари 240 Вт. Фара абсолютно повністю універсальна.